Олександр Когут, двадцять сім років, народився на Тернопільщині, але вже двадцять років з батьками та молодшим братом живе в Івано-Франківську. Має вищу юридичну освіту. Зараз навчається ще на факультеті регіонального управління Національної академії державного управління при президентові України. Працює начальником управління контролю апарату Івано-Франківської обласної державної адміністрації, член партії регіонів. Молодий громадський діяч не афішує ані своїх зв'язків, ані благодійної роботи, яка роками проводиться ним на теренах Прикарпаття. Очолює одну з найбільш потужних молодіжних громадських організацій на теренах Івано-Франківщини «Молоді регіони».
Шановні мешканці Івано-Франківська, мене звати Олександр Когут, і я кандидат в народні депутати по Івано-Франківському виборчому окрузі номер вісімдесят три. Свої двадцять хвилин ефіру я маю намір використати не для того, щоб плакатись, як у нас все погано, а навпаки, хочу підсумувати, що зроблено доброго, адже критикувати справа найлегша. На центральних телеканалах останні дні крутиться реклама від опозиціонерів, де нібито у бабусі відбирають якусь хату-розвалюху, і старенька пішла боронитися лише з іконою в руках. Хочеться запитати в опозиції, чи не соромно брехати? І що зробили вони? Так, на вибори мене висунула партія регіонів, і я цього не цураюся, незважаючи на те, що в нашому місті до неї, скажімо так, неоднозначно ставляться. Навіть хороші ідеї сприймаються в штики. В її лави я вступив не з корисливих мотивів, бо зараз, як кажуть, це партія влади. Членом партії регіонів я став ще у дві тисячі дев'ятому році, коли вона була в опозиції до чинної тоді влади. Моя партійність – єдиний аргумент, яким виборці мені сьогодні дорікають, аж до особистих образ. Я поважаю кожного виборця, визнаю за ним право на власну думку, але давайте будемо об'єктивними. Чого ми забуваємо те хороше, що зробила партія регіонів? За два роки це фактично більше, ніж усі попередні уряди разом узяті. Відколи президентом України став Віктор Федорович Янукович, суттєво зросли пенсії для різних категорій населення. І сьогодні середня пенсія по Україні становить одну тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Суттєво підвищена грошова допомога ветеранам війни, пенсії для учасників бойових дій та членів сімей померлих учасників бойових дій. Розпочалося поетапне підвищення пенсій для військових пенсіонерів. Крім того, в десять разів до однієї тисячі дев'яноста чотирьох гривень збільшено допомогу сім'ям, які опікуються психічно хворими людьми. Майже сорок п'ять мільйонів гривень держава виділила на підтримку сімей, які виховують дітей, хворих на дитячий церебральний параліч. До кінця цього року інваліди стовідсотково будуть забезпечені технічними засобами реабілітації, візками, протезами, милицями тощо. При цьому виробника люди можуть обирати самостійно.
План, повірте, не примарний. Втілювати його почали тільки в червні, а вже сьогодні третина інвалідів на Прикарпатті забезпечена візками. Це, це, до речі, найважчий для виконання вид технічного засобу реабілітації. Держава зараз знову почала повертати борги колишнім вкладникам Ощадбанку ес ер ес ер, адже попередній уряд зупинив цю програму, і більше шести мільйонів громадян не змогли отримати обіцяної компенсації у тисячу гривень. І наступного року ця програма виплат продовжиться ще в більших обсягах. І у моїй програмі на першому місці соціальна сфера. Моїми першими кроками в законодавчій діяльності стануть питання, пов'язані з покращенням молодіжної політики. Вважаю, закон повинен захищати випускників вищих навчальних закладів. Не секрет, їм важко знайти роботу, бо більшість роботодавців вимагають стаж роботи. Звідки він у випускника вишу, нехай він навіть і дуже розумний. На мою думку, необхідно звільнити роботодавця від певних соціальних зобов'язань або заохотити його приймати на роботу молодих, талановитих працівників. Важливо також організовувати стажування студентів з їх подальшим працевлаштуванням. Трудова міграція українців за кордоном – величезна проблема нашого суспільства. Розумію, повернути батьків до дітей, дружин до чоловіків стане реальним за єдиної умови, що на Україні для них буде робота з гідною зарплатою. Вона, я вважаю, з'явиться, якщо надати пільги малому та середньому бізнесу при сплаті податків до місцевих бюджетів. Створити на базі ліквідованих підприємств промислові зони, знизити податок на прибуток з двадцяти одного до шістнадцяти відсотків і, що особливо актуально для Івано-Франківська, стимулювати розвиток туристичного бізнесу. Крім того, створення робочих місць важливе за рахунок стовідсоткової компенсації роботодавцю єдиного соціального внеску при працевлаштуванні інвалідів, сиріт, одиноких матерів та людей старших за п'ятдесят років. Якщо повернутися до малого та середнього бізнесу, маючи досвід підприємницької діяльності, я розумію, наскільки важлива сприятлива нормативно-правова база для його ведення. Наприкінці серпня уряд схвалив проект закону про скорочення кількості документів дозвільного характеру. Вважаю, що його прийняття Верховною Радою дозволить суттєво впорядкувати кількість дозвільних документів. Передбачається скасувати та обмежити сферу дії шістдесяти чотирьох документів. У підсумку навантаження дозвільних процедур на бізнес буде зменшено майже вдвічі. Крім того, уряд підтримав проект закону, що стосується обмеженням втручанням у діяльність суб'єктів господарювання. Він, зокрема, пропонує провадити лише планові комплексні перевірки підприємств і не частіше одного разу на рік.
На сьогоднішній день кількість податків в Україні вже зменшена із сорока трьох до двадцяти трьох, а невдовзі їх стане ще удвічі менше. За кілька років має зм-, зменшитися й П Д В до сімнадцяти відсотків. Такі зміни в законодавстві неминуче призведуть до суттєвого збільшення кількості робочих місць через відкриття нового бізнесу. Як не парадоксально це може прозвучати, але вирішення проблеми із працевлаштуванням в Україні, на мою думку, автоматично потягне за собою вирішення іншої проблеми, про яку ми говоримо вже давно. Я маю на увазі страхову медицину. Без неї ніяк не обійтися, без неї ніколи не буде доступної якісного медичного обслуговування. Принаймні в світі наразі нічого кращого за неї не вигадали. Я розумію, що моментально перейти на страхову медицину Україна не зможе. Слід це робити поетапно. Наприклад, розділити екстрену невідкладну медичну допомогу і неургентні випадки, косметичні операції тощо. Невідкладна медична допомога, вважаю, на першому етапі повинна бути однозначно безкоштовною, в повній мірі фінансуватися з бюджету, а інші випадки якраз і прописати під страхову медицину. За рахунок держави на першому етапі також потрібно лікувати інвалідів, дітей, студентів. Наступне. І це якраз повертаюся до вирішення питання з працевлаштування. Коли люди працюватимуть, частину страхових внесків, вважаю, потрібно покласти на роботодавців, при цьому стимулювати їх певними фінансовими пільгами. У Верховній Раді, знаю, на сьогоднішній день вже зареєстровано вісім законопроєктів щодо створення страхової медицини, але до них руки у народних обранців ніяк не дійдуть. Якщо ви оберете мене своїм представником у Верховній Раді, я обіцяю докласти усіх зусиль, аби медичне страхування в Україні з розряду теорії перейшло у практику. І ще, в мене є одна медична ідея, яку я би втілив, працюючи у парламенті. Я хочу на державному рівні розробити програму, коли кожен пенсіонер отримує персональну пластикову карту і після пред'явлення її в аптеці фармацевт продає йому ліки за собівартістю з максимальною націнкою лише п'ять відсотків. Коли ми вже заговорили про медицину, то слід згадати й про екологію. Чинник, який безпосередньо впливає на наше здоров'я. Наприклад, на наступний рік Івано-Франківщина у Державного екологічного фонду просить майже двадцять мільйонів гривень. Ці гроші мають бути витрачені на такі комунальні підприємства, як Івано-Франківськ водоекотехпром та полігон твердих побутових відходів, простіше кажучи, сміттєзвалище, Івано-Франківський міський парк культури та відпочинку і міську дитячу екологічну станцію. Припускаю, без активного лобіювання цих виплат в Державному екологічному фонді усю суму ми навряд чи побачимо. Як народний депутат Я вважав би за свій обов'язок добитися фінансування у повному обсязі цих і не тільки цих екологічних програм для міста та області. Щодо освітньої галузі, дитячі садочки. Їх у нас просто бракує. Для батьків проблема, коли вони хочуть йти працювати, а дитину немає на кого залишити вдома. І місце в садочку обіцяють в кращому випадку в наступному році. На посту народного депутата я буду добиватися постійного фінансування програми розвитку дошкільної галузі. Лобіюватиму питання, аби забудовники у нових мікрорайонах за власний кошт зводили дитячі садочки сучасного типу. Я народився в сім'ї військовослужбовця. Моє дитинство і юність пройшли в бараках, де живуть сім'ї військових. Не з чуток я знаю, як це жити в аварійних будинках, не мати вдома води, засинати у кімнаті, де ледь теплі батареї. Потрапивши до Верховної Ради, я прикладу всіх зусиль, щоб сім'ї військових та правоохоронців були забезпечені соціальним житлом у максимально стислий термін. А молоді військовослужбовці та правоохоронці, які прослужили мінімум п'ять років, мали право на пільговий житловий кредит. Перше і єдине житло, яке отримала у власність моя сім'я – трьохкімнатна квартира в багатоповерхівці в одному зі спальних районів міста. Її мій батько отримав, коли вже вийшов на пенсію. Живучи там, я зрозумів, наскільки важливо для вирішення комунальних проблем створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, так зване О С Б Б. Звичайно, це велика відповідальність, але це світова практика. Тільки ті, хто живуть в одному будинку, можуть зробити його затишним та охайним, з чистим під'їздом, справним ліфтом, цілими дверима та вікнами. Але розумію, просто зробити О С Б Б в нових, нещодавно збудованих будинків, де все, де все ціле та справні. Геть інша ситуація в старих будинках, а тим більше аварійних, яких чимало в нашому місті. Зокрема, там, на мою думку, держава спочатку повинна створити умови, аби люди згодом організувались в О С Б Б, інакше елементарно фінансово вони не потягнуть його утримування. Відтак, для жителів старих будинків я добиватимусь, аби з державної казни виділялися кошти на ремонти ваших будинків. А це мережа тепло- та водопостачання, капітальні ремонти під'їздів, фасадів тощо. Адже перш ніж передати їх у руки мешканців, держава повинна вдихнути в них, вдихнути в них в це житло нове життя. Навіть якщо ви оберете мене депутатом, я не проміняю Івано-Франківськ на Київ. Попри те, що народився на Тернопільщині, Івано-Франківськ завжди вважав і вважаю своїм рідним містом. Тут живуть мої батьки, і я не хочу, аби вони червоніли за свого сина перед сусідами та знайомими. Тут живуть мої друзі, і зрештою ви, мої потенційні виборці, люди, які завжди зможуть при... прийти і спитати мене, чому я не дотримуюсь слова.
Якщо ближче до проблем, саме в Івано-Франківську їх, їх дуже багато. Але я скажу тільки одне слово і переконаний, кожен житель міста зрозуміє мене без подальших коментарів і описів, наскільки все погано, дороги. Що може зробити депутат Верховної Ради для доріг в обласному центрі? Наприклад, пролобіювати передачу об'їзних доріг, це набережна та вулиця Івасюка, на баланс облавтодору та вибити гроші на їх реконструкцію з державного бюджету, допомогти місту оновити техніку для ка пе «ДРЕО», який здійснює експлуатацію та ремонт міських доріг. Окрему увагу хочу приділити парку імені Тараса Шевченка, фактично єдиному місцю відпочинку жителів нашого міста. Якщо пригадуєте, його реконструкція почалася ще у дві тисячі третьому році. Плани були грандіозні, але все, що відтоді зроблено, тільки центральна алея. Більшість ставків перетворилися на болото. Добре освітлюється тільки центральна алея. Але через парк до своїх гуртожитків входять студенти, скорочують шлях додому жителі цілого мікрорайону. Атракціони, що належать приватному підприємцю, наче й безпечні, але дивитися на них, погодьтесь, страшно. Востаннє у міському бюджеті кошти на парк були закладені шість років тому. Через чотири роки парк святкуватиме стодвадцятирічний ювілей. Я вважаю, що до цієї дати якраз є час привести його у порядок. Знаю, мінімум потрібно п'ятнадцять мільйонів гривень. На посаді депутата я готовий не на папері добитися реального фінансування реконструкції парку з державного бюджету. Ще минулого року Івано-Франківська обласна організація «Молоді регіони» ініціювала будівництво в місті Дому студента з великою бібліотекою, конференц-залом, кабінетами для молодіжних громадських організацій. Скажу відверто, проект досі залишається нереалізованим через те, що його не підтримала міська влада. Ми навіть на наш лист не отримали відповіді. Робота у Верховній Раді дасть мені більше повноважень, які допоможуть реалізувати цей проект. Я ніколи не даю нереальних обіцянок, щоб сподобатись вам сьогодні і забути про них завтра, після виборів. Дотримуватись слова – моя життєва чітка позиція. Цьому навчив мене ще мій батько. Сподіваюсь на вашу довіру та підтримку. З повагою, кандидат у народні депутати по Івано-Франківському виборчому округу номер вісімдесят три. Щиро ваш Олександр Когут.
Голосувати буду, звичайно, за Олександра Когута, тому що він син колишнього військовослужбовця, мого колеги, і він може вирішити, так як він знає, як живуть військовослужбовці, бо він так сам прожив, він може вирішити всі проблеми військових.
Я молода людина, студент і впевнений, що саме вихідець з молодіжного середовища Олександр Когут може вирішити проблеми майбутнього покоління, а саме перша добре оплачена робота, а також житло. Олександра Когута знаю давно, знаю як людину впевнену в собі, який Буде справжнім лідером, впевнений, переконаний, що саме такі люди потрібні нам в парламенті.
Ми визначилися, за кого будемо голосувати. Мій кандидат Олександр Когут.
Нашій державі потрібні зміни. І потрібні молоді і енергійні політики. Я голосую за Олександра Когута.